Настільна?
Да. Вона від ну, і заряджається акумулятор.
Да, 410 гривень. Чи 370. Воно стоїть. Так, потім ще такий ліхтарик.
Оце вона?
Ні, рядом. ТЖ.
Там кругла. У мене така одна є. Вона тільки. А у мене лампа є.
Теж червоний має.
Ви не знаєте, ви не можете мені її поремонтувати. Я вам
Мадам, я зайнят, бачите, зараз записую відео.
No problem. Не мадам, а пані. Я не мадам. А пані.
Чого це ви не мадам?
Я не мадам. Я не Я українка, я пані.
Это ваші проблеми. Так, виходьте, виходьте.
Стара пані. Перестань.
Ось такі у нас пані, які не мадам. Зарядочка тип С. Такий гарненький ліхтарик.